Перша хвиля наступаючої агресії прокотилася Волинською областю. чотирнадцятого листопада у селі Залухів Ратнівського району відбулася спроба захопити православний храм. Зранку близько дев'ятої години до воріт церкви почали з'їжджатися представники Правого сектору. Вони вишукувалися перед храмом та почали вимагати, щоб їх пустили до святині, начебто помолитися. Разом з бійцями прибули представники Київського патріархату з окружних сіл та нечисленна сільська громада прихильників У П Ц К П.
Я підходжу до правого, ну, до, до церкви, бачу, люди вже, вже зібралися, жіночки біля церкви стоять, а мужики біля воріт. І бачу, що вже під'їжджають бійці правого сектора, їх було одинадцять машин. Вони в формі вийшли, і там є одна така жіночка, Таїсія, вже неї десь років вісімдесят, може більше. Вона до мене підходить і каже: батька, переходьте в Київський патріархат. Я вже на емоції кажу, ви що, кажу, здуріли чи що, кажу, який київський патріархат? Потім мені батьки з Київського патріархату, ці ксьондзи, святі отці, до мене підходять і кажуть: батька, давайте разом помолимося. Але як знаю, як на Тернопільщині храми забирають, тільки відкриєш їм храм, і зразу вони своє діло роблять. Ще тим більше були їх сила.
Звичний рейдерський сценарій не спрацював. Привезені представники Правого сектору не очікували, що громада Української православної церкви виявиться такою численною. Православні віряни обступили храм і не дозволили відкрити святиню. Правий сектор не чинив агресивного супротиву. Тим більше працівники міліції, які теж були присутні, сприяли стабілізації обстановки. Звична словесна перепалка закінчилася тим, що бійці роз'їхались.
Вони вимагали, щоб храм був відчинений, тому що їм хотілося зайти помолитися. От, ну, зрозуміло, що люди знають, що відбувається сьогодні в Україні по цій ситуації, і вони відповідно теж зреагували. Жінки, прихожани цього храму, вони стали на, на паперті перед закритими дверима, і вони не допустили нікого в церкву. Ну, сьогоднішня, якби, сама ситуація, вона була просто на рівні словесної перепалки, але ми не знаємо, чого очікувати далі, тому що навіть і ця подія, вона була доволі несподіваною, ми не знаємо, чого чекати, як будуть події далі розвиватися.
Мало що, хлопці, той був хлопець із Комарова, він, бідний, аж плакав, він не знав, каже, куди нас везуть. Вони думали, що тут хто знає, що тут війна, чи тут бандити які. Ми всі люди мирні, ми йдемо за православну церкву.
За словами селян, міжконфесійний конфлікт у Залухові триває уже давно. Громада Київського патріархату зареєстрована тут ще з дев'яностих років і з того часу постійно претендує на Свято-Михайлівський храм. Своєї церкви вони будувати не намагалися, та й настоятеля за їх релігійною громадою не закріплено. Вже близько десяти років так звані активісти Київського патріархату спокійно звершували свої духовні потреби у храмі Української православної церкви.
Вони Дуже часто звершують свої релігійні потреби в храмі У П Ц, ну, можуть прийти там і похрестити свою дитину, і посвятити яблука, коли треба, і на Пасху там, і так далі. Ну, скажімо так, це є, це не є такі часті відвідувачі храмів, це люди, які переважно цікавляться якимись іншими моментами, а храм – це для них таке собі місце для звершення їхніх обрядів і от таке обрядових потреб.
Особливою активністю відзначились останні два тижні, коли одна із селянок Таїсія Філюк, до речі, мати голови апеляційного суду Волинської області, почала активно організовувати збір підписів на передачу храму общині Київського патріархату.
Всі ці конфлікти міжконфесійні, вони мають однозначно політичну складову, тому що люди зазвичай, які починають це все, вони є далекими від церкви, від історії церкви, вони не знають про те, що таке У П Ц, що таке Київський патріархат. Більшість людей навіть не здогадуються, що патріарх Української православної церкви Київського патріархату колись був предстоятелем У П Ц, колись він був членом нашої церкви, і які події вплинули на те, що він учинив церковний розкол. Багато хто про це навіть не здогадується, люди про це не знають.
Дивним збігом виявилось і те, що саме два тижні тому Свято-Михайлівському храму був назначений новий настоятель – двадцятидвохрічний отець Володимир, який з перших же днів свого служіння зіткнувся з агресією Київського патріархату.
Господь стояв, тернистим путем ішов. І бачу моєму синові, тернистий нескладний путь іде, але хай він буде столпом православ'я, хай він буде ревнісний, хай він тримає нашу віру, хай кріпить, він буде йти до Бога.
На противагу активності Київського патріархату громада Української православної церкви також почала збирати підписи зі всіх людей, які є прихожанами храму. А це не лише жителі села Залухів, але й чотирьох сусідніх сіл, у яких своїх храмів немає.
Прийшли слухи, що вони збирають підписи. Тоді ми вирішили самі прийти з списками. Списки ми збирали по Залухову, по Чапи, Заприпіття, Хабарище. І ми по всіх цих людях, у нас в церкві є своя двадцятка людей, які цим займаються. Вони в себе прийшли ці списки і в нас. Ми брали кожного паспорт кожної людини, і кожна людина за себе там підписувалася.
Кількість підписантів за нашу громаду досягла більше двохсот чоловік. І підписи цих, збори, збори тих підписів ще не завершені, і бачимо, що далі люди будуть і далі підтримувати громаду, і далі будуть підтримувати право храму залишатися в підпорядкуванні канонічної церкви.
Зараз прихожани почергово охороняють храм, навіть вночі, остерігаючись нових провокацій, але з надією, що їм таки вдасться захистити свою святиню.
Таїсія, хай там її син Філюк Петро, хай сюди приїжджають, голова апеляційного суду, той, що має всю власть, думає, що над ним немає управи. Але Бог є, з нами істина, і ми все переможемо. І головне, що з нами церква.